Красуня золотиста. Диня, так, диня наша. Похлопали. Віка, Віка, йди сюди. Віка, йди вперед, вперед, середину. Середину. Яна.
Я на городі сонцем ся, родичів багато маю, гарбузова господиня, усі знають,
що я диня. Молодець. Потанцювали. Похлопали, діточки. Сідай. На кущі живе не сам. Є у нього братики. Добрий у томати нам, у борщі й салатики. Хто це?
Помідор!
Звичайно, помідор. Артурчик. Ой, ой, який гарно. Ой, я гарний.
Пан.
Мене є
гарний пан.
Помідори
всі лята
малята вітамінами багаті. Потанцювали. Покрутіться. Потанцювали, покрутилися. Так, тепер сідайте на грядочку. Сідайте на грядочку. На грядочку сідайте. Так, сідайте. Листочки не розсипайте. Наш город сидить такий гарний, красивий. Хто ж то прийде на наш городик?
Зайчик!
Хтось хоче до нас в гості? Ой!
Ой, який город чудовий! Огірки тут, помідори, та ще біб старий, квасоля, дині, та ще морква родила. Овочі такі красиві, що та ну такі. Скажіть мені, малята, зварити можна з них?
що О, що можна зварити з таких смачних овочів?
Салат!
Можна зготувати салатик. Ще що можна зварити? Борщик можна зварити.
Капусняк.
Капуснячок. Ой, яких багато різних страв зварити можна із наших овочів. Сідайте тепер гарно на свої стільчики. Сідайте. Сідайте. Зараз я вам розкажу одну історію про нашого зайчика. Одного разу наш зайчик залишився сам вдома. І так захотів дуже їсти, що вирішив сам зварити борщик. Взяв він туди, поклав бурячок. Бурячок взяв, поклав. Так, морквинку, цибульку. Цибулька, де наша цибулька? Ой, я цибульку.
Я покажу.
Капусточку. Зайчик сам хоче, діточки. Так, потім ви йому допоможете. Капусточку, яблучко і грушечку. І грушечку поклав. І знаєте що, дітки? І у нашого зайчика вийшов щось несмачний борщик. Що ж він зробив не так?
Грушку.
Грушечку поклав, а ще що поклав?
Яблучко.
І яблучко. Хіба до борщику ми даємо грушечки?
Ні.
Ні, от, зайчику, яку ти зробив помилку. Так, а тоді зайчик, ну, хотів зварити компотик. Взяв він яблучка. Яблучка, Степан, зайчику, де наші яблучка? Так, яблучка, виноград. Так, взяв до компотику виноград, грушечку, грушечку ще взяв смачненьку. Та ще поклав туди морквочку.
І у нашого зайчика теж вийшов компотик несмачний. Що ж він зробив? Яку знов зробив помилку наш зайчик?
Треба моркви.
Так, зайчику, до компотику не потрібно морквинки.
Грушки.
Грушечка йде в компотик. Стьопа зголоднів.
Я так моя.
То добре.
Треба морквочку зівати. Нею буду ласувати, саме щось мамі тату.
Так, де бери морквочку, де в нас є морквочка? Бери, Степанку, морквочку і неси. За ручку. А на плечі бери. На плечі. Діточки, хто ж то був у нас в гостях?
Зайчик.
Зайчик був у нас у гостях. А що ж він забрав із собою?
Морквочку.
Морквочку забрав. І давайте ми з вами зараз заспіваємо пісеньку урожайну. Стали гарно біля своїх стільчиків. Стали, діточки, стали. І танцюємо. Артур, стаємо. Всі стають, всі стають, всі стають.
На городі урожай, все збирай, не відставай. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Тут картопелька рясна, танцюватиме вона. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Моркви виросло багато, хай танцює для маляток. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. І цибульку ми зібрали, з нею разом покружляли. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай. Гей, так, гей, так, так, все збирай, не відставай.
Гарно сідайте на свої стільчики, сідайте. Гарно сіли. Зараз ми з вами подивимося таку гарну казочку. Гарно всі сіли уважно, ручки на колінка, вушка свої наставили, бо ми будемо з вами слухати казочку. Ось розкажу вам зараз, діти, казочку ось таку.
Як посіяв дідусь ріпку у городі на горбку. Щодня їздив сам, сапав. Так. Міндобрива підсипав. Посій, посій. Добре. Посій, посій, добре. Посій, щоб була добра ріпка. Сій ще більше. Сій ще, ще сій.
Підсипай,
підсипай, підсипай, тако підсипай, щоб ріпка у нас була велика і смачна. Так, підливав. Так, полив ріпку. Росла ріпка, як з води, щогодини, щодоби. Бери. Став, так. Час же ріпку і тягнути. Треба бабусю гукнути.
Гей, Марусю, не сиди, нам ріпку вирвать поможи.
Тільки ріпку тягни. І з лопатою біжить. Так, тягнуть ріпку так і сяк. Ой, як тягнуть ріпку. Ну, не витягнуть ніяк. На травиці відпочили. Змучилися, відпочиньте собі, так. Ріпку рости залишили. На другий день на горбочку кличе баба Мінку дочку.
Ходи, Мінко, не сиди, нам ріпку вирвати поможи.
Дочка.
Помагайте рібку рвати, помагай рібку рвати. Так, дочка Мінка мудра була і звірят своїх гукнула.
Гей, звірята, поспішіть, друзі, визвать рібку діду і бабі Поможіть.
поможіть. Побігли. Довго думали й гадали, бабці й дідові казали. Максим, накрий, Максим, накрий.
Накривайте Гарненько, що смачненько.
стіл гарно. І поставте.
Що смачненько.
Так, котик пейджер витягає і таке там набирає. Мішко, дай.
Підписи, справа тут така, рібко виліпав, поможи.
Через деяку вже мить чують, щось гурчить. Тракторцем мить виїжджає мишка сіроманка. Так. Разом трактор підігнали, ріпку за чуба взяли. І тянуть ріпку, тянуть. Дружньо ріпку зіштовхнули, охнули та й потягнули. Так, вирвали свою ріпку. Привезли її додому. Так, ой, груди, груди. І повезли додому. Сюди ведіть. Та й поклали в льох солому. Хай собі зими чекає, від хвороб всіх захищає. Закривайте ріпку, щоб вона не змерзла, щоб гарно перезимувала. Дідусь радий аж стрибає.
Баба Рада теж кружляє. Яка дружня в них бригада! Танцювали всі завзято. От і вийшло гарне свято. І танцюємо, потанцювали. Радіємо, що вирвали таку гарну здорову ріпку. Потанцювали і танцюємо. Молодці!